Доброго дня, наші малятка! Ви сьогодні такі гарні та усміхнені. Ми раді вас бачити.
Дітки, а давайте поглянемо у вікно і скажіть, там зараз день чи ніч?
Подивіться, світло на дворі чи темно? Так, зараз день і зараз світло.
А як же ми визначили, що зараз день? Сьогодні, дітки, ми не випадково розпочали так наше заняття про день та ніч.
У народі кажуть, день і ніч минає, та доби немає.
Малятка, а вам цікаво, чому буває день та ніч? Давайте ми разом з вами дізнаємось.
Чому буває день і ніч? Я розкажу, у чому річ. Земля на місці не сидить, вона круг сонечка біжить. І щодоби, із року в рік, під сонцем гріє кожен бік. Звуть схід і захід ті боки. Там щодоби все навпаки. Як схід до сонця робить крок, то захід спить біля зірок. Як схід у темряву летить, то захід в сонечка гостить. Земля, як дзига, вчить весь час, тому то день, то ніч у нас. Дітки, зараз ми з вами пограємо гру «Що коли відбувається». Я буду читати віршик, а ви уважно слухайте та відповідайте. Ну що, почнемо? Сонце високо нам світить, граються, гуляють діти. День у розпалі триває, часу зайвого немає. Устигай усе як слід, не спізнися на обід. Дітки, тож коли це відбувається? Так, вдень. А що ми робимо вдень? Їмо, граємось, допомагаємо матусі, займаємось, гуляємо. А коли настане ніч, треба спати, звісна річ. Сонце також спочиває, місяць в чорнім небі сяє, біля місяця зірки, небосхил вночі такий. Малята, а коли це відбувається? Так, вночі. А що ми робимо вночі?
Звісно, спимо.
Малята, то ви запам'ятали, що і коли ми робимо?
Ми це зараз перевіримо за допомогою гри. Я буду читати речення, а ви повинні його продовжити. Зосередьтеся, будьте уважні. Почали! Дітки граються на прогулянці. Це день, так. Сідають обідати. Це також день, молодці. Сняться цікаві кольорові сни. Ну, звісно, це ніч. Молодці, малятка.
До нас на заняття сьогодні завітали дітки, а вони збирались покататись на санчатах. Вам цікаво, як це було? Давайте послухаємо і подивимось.
Ось подивіться і скажіть, чи вистачить усім діткам санчат? Чи однакова кількість дітей та санчат? Так, різна. А як це ми можемо перевірити? Вірно, треба кожній дитині стати біля санчат. Чи усім вистачило? А чого у нас більше? Правильно, санчат. А на скільки? Так, на один. А як треба зробити, щоб дітей і санчат було порівну? Так, ми можемо прибрати одні санчата. А що ми можемо ще зробити? Звичайно, ми можемо запросити ще одну дитину на прогулянку. Після прогулянки дітки вирішили погратися іграшками. Подивіться, які іграшки ви бачите? Так, це лялька, м'ячик і пірамідка. Після гри дітки обов'язково складають іграшки на місця. Подивіться, де у нас лежить лялька? Правильно, на дивані. А де у нас лежить м'ячик? Вірно, біля дивану. А де знаходиться пірамідка? Так, на полиці. А зараз заплющіть очі, а я поміняю іграшки місцями. І ви скажете, що змінилося. Приготувалися? Отже, що змінилося? Так, лялька була у нас знизу на дивані, а тепер вона зверху на полиці. М'ячик був знизу біля дивану, а тепер він знаходиться на дивані. Пірамідка була зверху на полиці, а тепер стоїть знизу під поличкою. Молодці, чудова робота! До нових зустрічей!